Всім привіт! Просто про маркетинг на зв'язку. Сьогодні говоримо про онлайн-платформу для вчителів англійської мови TalkenCloud. І, напевно, у вас буде перше питання, яким боком? Яке я маю відношення до вивчення англійської та платформи для цього, якщо ви на каналі Просто про маркетинг і я ай ті-маркетолог? Простими словами, ніяке, але спробую двома словами пояснити, чому я прийняв рішення записати це відео на тему, яка не стосується маркетингу. Але я впевнений, що це відео буде багатьом корисне, тому що це відео стосується не тільки викладачів, вчителів з англійської мови чи там школи англійської мови, а також учнів, тому що при використанні платформи виграють дві сторони. Вчителям, викладачам, школам краще і простіше систематизувати своє навчання, і зі сторони клієнтів їхніх, тобто учнів, я є також учень, тому що я ходжу, займаюся з репетитором англійської. Це буде краще, тому що у вас є власний кабінет, ви бачите прогрес, ви бачите різні певні дані, і це все також систематизує і покращує ваше навчання. Тепер спробую пояснити, чому я прийняв рішення записати це відео. В моєму каналі серед багатьох відео є <clears throat> одне відео, яке не стосується маркетингу і ай ті-маркетингу, але воно зібрало найбільше переглядів за історію існування каналу «Просто про маркетинг». Це відео стосується налаштування програмного ер ер о. Простими словами, це встановлюється спеціальний додаток, який виконує функцію касового апарату. Не випадково я тут на картинці показав, що на смартфоні ви можете якби встановити касовий апарат. Це ще було у двадцять першому році, і за цей період це відео зібрало тридцять чотири тисячі переглядів. Тепер поясню, як ця інформація, яку я тільки що сказав, пов'язана із цією темою, про яку я сьогодні буду говорити. В Оскільки серед родичів і знайомих я айтішник, тому що я працюю в ай ті-сфері, я ай ті-маркетолог, мені регулярно підкидають мої знайомі родичі певні завдання, це щось налаштувати або в чомусь розібратися. Навіть там, наприклад, налаштувати е, телевізор, навіть таке. Я ж айтішник, правильно? І історія із ПРРО, тобто з цим касовим апаратом, була саме такою. Батьки дружини попросили розібратися з цим питанням, я розібрався і подумав, якщо я зібрав достатньо інформації, тобто розібрався і налаштував це батькам, то чому я цю зібрану інформацію не можу упакувати у відео, і це відео буде корисне іншим користувачам, які також, їм голова болить, і вони думають, як налаштувати це ПРРО. І це спрацювало, в результаті я отримав відео, яке зібрало тридцять чотири тисячі переглядів, лайки, коментарі, подяки і так далі. В цьому ж випадку історія дуже схожа з онлайн, з онлайн-платформою для викладачів англійської мови. Я займаюся зараз, я вже згадував про це, що англійською, і з мене є індивідуальний репетитор, викладач, це моя хороша знайома і родичка, яка вже п'ятнадцять років в цій сфері. Якось на занятті я її запитав, чому б нам не використовувати, чому їй як репетитору не використовувати спеціальну платформу, де буде кабінет викладача, кабінет, кабінет учня, і це можна якби покращити процес навчання і це все систематизувати. Ну і відповідь звучала як для мене, як виклик, тому що викладачка сказала, що в мене просто немає часу, щоб розібратися і налаштувати. Ну і я це отримав, тобто я це отримав запит і Собі поставив задачку про те, що хочу розібратися із цими платформами, допомогти знайомій, і якщо я зберу інформацію, я її зібрав, то опублікую відео не зовсім дотичні по ай ті-маркетингу, але я впевнений, що воно буде цікаве багатьом, хто викладає англійську. І отак народилося це відео, і рухаємося далі. Перше, що ми зробили, щоб вибрати платформу, це зібрали вимоги до платформи, вони невеликі. Нам важливо було, щоб платформа мала кабінет викладача, кабінет студента, і щоб в цих кабінетах були розклади, матеріали, Zoom, домашнє завдання і прогрес. Ну і ще одна важлива вимога, що ми хотіли і хочемо використовувати українські ай ті-продукти. Тобто ця платформа має бути українська. Тепер про TalkenCloud. Важливо TalkenCloud, а не TalkenCloud. Хто толкає, неправильно TalkenCloud, правильно, правильно TalkenCloud. Немає толку із вашого рівня англійської, бігом вчити англійську. Тому важливо правильно читати назву бренду TalkenCloud. Що, коли я аналізував декілька платформ, зупинився саме на цій. Чому? Тому що ця платформа задовільняє повністю потреби, які сформовані на основі наших вимог, тобто є все, що ми хотіли. Оце, що я проговорив, ця платформа має. І є додаткові функції, які нас здивували, тобто нам дали певний вау-ефект. Більше ми отримали, чим очікували. Вау-ефект – це дуже часто використовується англійською з маркетингу, тут трішки маркетингу, коли користувач отримує більше цінності, ніж очікував. Тобто ми очікували, коли я робив research платформ, ось це, а отримали чуть більше. І ось отримали такий вау-ефект. Що саме ми отримали вау-ефект? Я вже згадував, що викладач, з яким я займаюся, в неї у зв'язку з тим, що багато занять, в неї немає часу, наприклад, щоб там створювати власну свою програму, це все систематизувати і таким чином масштабуватися. І це дуже важлива штука, яку я хочу підмітити. Так от, ця платформа TalkenCloud має більш як п'ятдесят інтерактивних підручників з детальними поурочними планами і методичними матеріалами. Що це дає викладачу, який не має часу для того, щоб створити свою програму? Та це швидкий старт без власної програми, використовуючи готову програму. Я завжди дуже часто говорю в своїх відео, що варто зробити, чим наробитися. Це дуже важливий підхід взагалі, ви можете використовувати будь-в чому. Тобто, якщо у вас є якесь готове рішення, то вам краще його використовувати, чим придумувати зараз велосипед. І я впевнений, що ось такі викладачі, які хочуть вирости в цілу школу, у зв'язку з тим, що в них і так багато проблем, тому що багато занять, дуже класна історія, що ви можете використати вже готові якісь програми і почати запускати, вивчати вивчення англійської для різних груп чи для індивідуальних занять по цим програмам, тому що це спрощує ваше життя. Тепер про кабінет студента. TalkenCloud. Ось так виглядає кабінет студента, тобто кожен учень має власний кабінет, і це дуже класно. Чому? Тому що ви можете бачити історію навчання, ви бачите сертифікати, ви бачите тести, ви бачите домашку, ви бачите заплановані заняття, ви бачите контакти школи чи вашого репетитора. Далі ви можете проходити тести, я вже про історію навчання це говорив. Все для того, щоб ефективно працювати і бачити і прогрес, і, наприклад, те, що вас очікує, щоб там вивчити якийсь курс. Можете спілкуватися із викладачем, що я не сказав, по якій ви книжці працюєте, ну і про календар, і про заплановані уроки я вже це також згадував. Бачу свій шлях навчання, розумію, що буде далі. Оце дуже важлива штука для студента, це я вже від себе говорю. Чому? Тому що дуже важливо в навчанні, коли складний шлях, от вивчення англійської мови, я от коли починав вивчати англійську, я думаю, що це просто, та що там, там півроку і все. А ще в мене був, коли я працював ще в, в ай ті-компанії, я якось ішов із розробником, він каже, я за півроку вивчив іспанську. Я такий думаю, ну нічого собі, ну мені так само десь півроку треба, щоб англійську вивчити. А потім я <laughs> спілкуюся із пі емом цього розробника, а він мені контрпитання каже, а ти уточнював, ну ти якось перевіряв, як він знає? Тому вивчення англійської – це дуже складний процес, тому що ми, якщо ми знаємо там українську мову, це наша основна мова, ми з нею спілкуємося двадцять чотири на сім, і це відбувається там, наприклад, з двох років. Тобто ми постійно нею займаємося. Тому що вивчити англійську, це моя суб'єктивна думка, мені дуже важко це дається. І важливо, щоб цей складний шлях поділити на етапи, і студент бачив, скільки вже пройдено, і скільки ще попереду. От коли ви бачите, що такими маленькими кроками цей складний шлях поділений, чим просто вивчення англійської, це ж якась така безодня, де ви не бачите кінця, то в першому варіанті це набагато ефективніше, тому що воно вас мотивує, оці маленькі кроки, там, сертифікати, здані тести, пройдені квізи, це все вас підбадьорює про те, що ви вже щось пройшли, ви щось знаєте, також ви бачите майбутній шлях. Це дуже важлива штука, яка тут реалізована. Це я показав. Показав кабінет, тепер показую кабінет викладача. Ось так виглядає він. Що ми можемо тут побачити? Давайте по порядку, по розділам. Є такий розділ, який називається Demo Courses Books. Повна бібліотека з існуючими підручниками на платформі. Всі підручники розділені на чотири вікові категорії та типи програм. Тобто, якщо ми перейдемо на Demo Courses, то ми можемо побачити, що тут є певні групи, наприклад, дорослі. І тут ви можете побачити різні рівні і вибирати, відповідно, під власні параметри необхідні книжку, по якій можна вже навчати дорослих людей або дітей. Вся фішка підручників в тому, що вони розподілені на заняття, і до кожного заняття є деталізована інструкція для вчителя, плюс додаткові методичні матеріали. Те, що я говорив, що якщо ви хочете вже систематизувати своє навчання, не придумувати велосипед, то використовуйте готові рішення. Рухаємося далі. My Classes, окремий розділ, ось він знаходиться в лівому меню.
My Classes, і ми можемо побачити, що тут заведено тестово дві групи, і також один студент, який навчається індивідуально. Це легко можна перемикати і бачити, що в цьому розділі. Робочий простір вчителя, тут він обирає журнал групи або індивідуального студента, тільки що показав перемикач, в ньому вже знаходиться все, що стосується групи студента в одному місці. Навчальні матеріали, перелік запланованих занять, можливість ставити оцінки, коментарі, присутність на занятті, залишати домашку можна з підручника або додаткові файли від себе. Також викладач може прикріплювати тести, вони також розроблені до кожного підручника, і в Teacher Guide є планування тестів. Це я розказав, і ось, наприклад, в цьому місці ви можете побачити, як група називається, які заплановані навчання, рівень англійської, по якому, по якій книжці навчаються, кількість студентів і який прогрес навчання. Ось також ви ще бачите, наприклад, в, по календарю заплановане, заплановані зустрічі, тобто заняття. Так, це я показав і розказав. Наступний розділ Book Progress. Ось є також окрема лінка, я щоб це не шукав, швиденько покажу. Book Progress, можливість побачити прогрес виконання завдань у підручнику кожним студентом. Крім цього, по кожному студенту можна побачити статистику відвідуваності, занять, перелік пропущених занять, фінальну оцінку. Ось є такий Book Progress, і відповідно ви бачите, наприклад, по цьому студенту його прогрес, його успішність і так далі. Дуже зручно і варто це використовувати під час навчання. Рухаємося далі. Наступний розділ «Студенти», Student. Переходимо в цей розділ. Також, що класно, що основні розділи виділені в бокове меню, і вам легко знайти цей розділ. Ось я на цьому, Student. Що ви тут можете побачити? Профілі усіх студентів, створення профілю – це перший крок роботи з платформою, а далі вже ним можна управляти, додавання в групу, робити картку індивідуального студента, приводити в наступний рівень і так далі. В системі також є інструмент вступного тестування. І не випадково я це додав, тобто ви можете додавати тестування, от, наприклад, перед процесом навчання ви можете додати тест для того, щоб визначити рівень знання англійської перед навчанням. Додаєте тест, студент проходить його і, відповідно, це все відображається. Ось є окремий розділ, який називається Testing. Це я сказав. Далі наступний розділ Groups. Так, що тут можна робити? Тут знаходяться всі активні групи школи, і так само можна управляти ними. Ось, наприклад, олівчик. Переходимо сюди, можемо позначати назву, як називається група, хто викладач. Далі додавати по якому, по якій книжці будуть займатися ця група. Далі лінка, через яку будуть заходити на онлайн зустрічі, тобто уроки. Далі чат для спілкування із вчителем, лімітування, коментарі і так далі. Тобто я тільки що показав, як можна редагувати, які дані можна редагувати, і ці дані потім будуть відображатися в студента вже в його кабінеті. Далі, індивідуальний студент – це все те ж саме, тільки інша форма навчання, коли у вас індивідуальні заняття. Так само олівчик, структура та ж сама, і дані, які ви можете налаштовувати, ті ж самі, тому не буду повторювати ту ж саму інформацію. Ще, що мені сподобалося, що є Payment History, тобто ви можете налаштувати таким чином, що бачите баланс, ви можете бачити історію оплат, і це дуже такий цікавий інструмент, який стосується фінансів. Дата оплати, сума, спосіб, статус, і можна додавати коментарі. Що ще я маю сказати? Власні матеріали. Я дуже акцентував на тому, що для того, щоб налаштувати систему, яка може масштабуватися, ви можете використовувати готові рішення, які дає TalkenCloud. Але якщо у вас є власні матеріали або власна програма, ви це можете завантажувати, тобто діджиталізувати її, завантаживши на цю платформу. Хто буде працювати за власними розробленими навчальними матеріалами, можна створювати власні інтерактивні підручники і користуватися своїми, а не бібліотекою платформи. Це все робиться через запит в, до спеціалістів TalkenCloud, і вони скидають вам інструкцію і дають дозвіл для того, щоб ви могли завантажити свої, свій підручник і зробити таким чином якби власні матеріали. На сьогодні це все. І які підсумки? Я вам показав красу, краса, яка цікава і школам англійської мови, чи індивідуальним репетиторам, і також студентам, тому що моя суб'єктивна думка, що платформа – це єдине середовище навчання, яка дозволяє, по-перше, налаштувати систему, яка буде працювати за вас, і ви можете це все легко масштабуватись, тобто індивідуальні репетитори можуть лег-, краще масштабуватися для того, щоб вони побудували школу. Тобто не потрібно придумувати велосипед, ви можете вже використовувати щось готове, яке працює. Для студента дуже важливо мати власний кабінет, де ви бачите прогрес навчання, де ви бачите тестування, сертифікація і так далі, і так далі. Це все покращує процес навчання. Я пояснював чому, тому що вивчення англійської – це складний процес і важливо налаштувати таку систему, де ви будете бачити, скільки ви вже пройшли, скільки вам потрібно пройти, і ось таким, такими кроками рухатися. Тому висновки наступне: підтримуйте українські ай ті-продукти, користуйтеся платформою TalkenCloud і використовуйте готові рішення, щоб систематизувати навчання та отримати можливості масштабуватися. Якщо вам це відео сподобалось, обов'язково поставте лайк, підписуйтесь на канал Просто про маркетинг, де я ділюся власними думками про маркетинг і не тільки про ай ті-маркетинг, і зустрінемось онлайн. Далі буде.